От дивись, якщо говорити в загальному, дехто зараз навіть каже, що чи варто взагалі було їхати на чемпіонат, якщо програли всі ігри і, ну, так би мовити, виступили гірше, ніж, ніж сподівались. Так варто було їхати чи не варто?
Я, я як тренер, як тренер, я вважаю, що варто було їхати, і ми, і ми це робили всякими, допустим, шляхами для того, щоб поїхати, вишукати кошти і все. Тому що були проблеми в коштах для того, щоб поїхати.
Ну, справді, мабуть, перш ніж говорити про це, треба повернутися, повернутися до того моменту, як ішла саме підготовка до...
Бо повернутися саме, да, саме йшла я підготовка, тому що, якби, допустим, приділялася увага більше тому, що, ну, організа-, організаційне питання поїздки, тому що були ж проблеми, возникли проблеми в самому транспорті для того, щоб поїхати, тому що треба було дві одиниці, одна одиниця то представляла, як Колос представляв для того, щоб їхати, це ми знали твердо, що буде, а друга одиниця там спонсорська, яка, допустим, виділялася, але коли ми прийшли до того, що їхати нею, оказалося, треба було міжнародну ліцензію для того, що, ну, в общем, возникли проблеми, і це все рішалося в останні, в останні дні до поїздки.
Ну, проблеми, власне, от наскільки я знаю, мабуть, вони проблеми, <laughs> я кажу, на кожному напрямку, зв'язаному з, з від'їздом, мабуть, були ж, були ж проблеми.
До... На кожному, звід, звід, на, на кожному напрямку. Хоча, хоча, допустим, було сплановано, як би сказати, підготовку було сплановано, ну, якби вона повинна була б ефективною, ефективною бути. Я ж повторююся і кажу, що, ну, але проблеми фінансові, ті, що вони без фінансів ми практично б і не поїхали б, як би там не було. Але вишукали, спасибі людям, спонсорам, які допомогли, не відвернулися від нас, допомогли для того, щоб таки ми поїхали. От таке.
Ми можемо і назвати їх, <laughs> власне кажучи, хто це.
Да, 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 да. Можемо це стоїть, стоїть і треба назвати. Це Автотранс, авто, авто, Автотранс, це компанія, заправочна компанія, яка нам виділила для підготовки, провели ми збори підготовчі десятидневні сроки, теж, теж якби, допустим, десятидневні, але вони з відтермінуванням у два дні відбулися, коли всі з'їхалися, тому що проблеми було для того, щоб збірники, допустимо, Вознесенська, для того треба було приїхати сюди, привезти техніку. Так само і Нива, проблеми були з роботою, люди ж не, не звільнені, а вони якби працюють на роботах, і це все, допустим, узгоджувалося, узгоджувалося. Але, як би сказати, сподобаємо, але ми, але ми збори провели, якби, допустим, підготовчі. Потім контрольну, можна сказати, зробили контрольну, заплановану контрольну гру. Це турнір пам'яті Володимира Хопти, ми там вже подивилися. Ну, як би мовити про те, що, допустим, коли ми вже, якби, допустим, состоялася поїздка і все остальне, коли ми вже прийняли, почали приймати участь у тому, то із, із, ісходя з того, допустим, ну, якби, ми зробили висновки для себе, як ми, на, яким, як, на якому рівні ми повинні готуватися, який ми рівень майстерності повинні мати, яку ми повинні техніку мати, для того, щоб приймати, не тільки приймати участь у чемпіонаті Європи, а боротися за якісь призи, про виграші і так далі. Тому що наш рівень мотоболу в Україні, ну, він, можна сказати, ну, занепав проти того, що за ці чотири роки практично всі команди, ну, якби, допустим, відросли технічно, в технічному плані, я маю в виду, як техніки, в технічному плані, як комбінаційному плані, допустим, змінилася тактика гри, практично всі команди змінили тактику. Якби, допустим, ну, коли, допустим, у розповідях і тільки у тому, по тому, що ми бачимо там в інтернеті і так далі, е, тому що, як би сказати, ну, інформації не скільки багато, то ми, ми це не все, не вся, допустим, не все те, що, із чого ми повинні навчатися. Але коли ми пройшли цей, допустим, прийняли участь, зіграли, і в цьому плані, ну, як би сказати, ми, ми вже маємо, маємо уявлення, не тільки уявлення, а маємо фактично, допустим, як підходити і все остальне. То, то допустим, із, того, із тих висновків, що ми зробили, практично техніка, техніка у нас, на якій ми граємо, вона, вона відповідає, допустим, кубатурі, кубатурі, які, допустим, ну, при, при...
Але це вчора, але це вчорашній день.
Але це вчорашній день, якщо, якщо, якщо зрівняти.
Це мені, мені здається, що я так зрозумів, що це все рівно, що змагалися б там один на Запорожці, а другий там на...
А другий на Мерседесі.
<laughs> Да.
І, ну, це, це виявляється. І, і видно із рахунків, ну, що якщо, якщо балакати про те, що, е, про те, що там ми, допустим, ну, в технічному стані, ну, тактовному, я маю в виду, плані в чомусь відстаємо, відстаємо, але в швидкості ми, ми відстаємо практично. І от ті всі рахунки, які ми маємо, там, допустим, із першої гри з Нідерландами, як, як в принципі ставка моя була про те, що з ким ми могли б, ну, змагатися і, і перемогти, це практично дві команди, які, які б на той, на той, на той, на те вираження, на те, що по, по нашому уявленню було, і в моєму особистому уявленні, це були Нідерланди і, і Прибалтика. І Прибалтика.
Збірну. Ну, от і
Техніка, техніка. А якщо говорити, от, допустим, по складу, по складу, наскільки сьогодні наші мотоболісти готові змагатись, і наскільки все-таки от оптимальний був склад, склад підібраний зараз?
по склад, по склад, по
Тому що дехто, скажімо, із старих там болільників казав, а чого той не поїхав, а чого той не поїхав там.
Питання, питання, питання в тому, щоб двигатися, як то кажуть, вперед, вперед двигатися, надо все одно спорт, спорт молодих завжди, він, допустим, пріоритет усього, як би там не було. Ті, ті спортсмени, які, ті спортсмени, які були у, у, про, у прошлому, я скажу, велика їм честь і хвала, але це вже, як би сказати, ну, треба будувати, будувати нову форму з молодих команд, щоб це було, було продовження, ну, якби, допустим, на продовження навчання. І ми підходили тільки з тієї точки зору, щоб, щоб оновити, омолодити, і ми це зробили. За винятком одного, одного мотоболіста, це, це Бойка Володимира, який, допустим, був, був членом збірної, а то всі, практично всі, всі молоді мотоболісти.
Ну, тобто, да, і за цими, за цими мотоболістами є майбутнє, бо дехто ж теж думав так, що, ну, як ото в казці про Іллю Муромця, що це там він десять років на печі лежав, потім з печі зліз, схватив булаву і всіх побив.
Але
Ну, в мотоболі так, та й взагалі в спорті ж так не буває.
такого, ні, ну, взагалі, взагалі в спорті, в спорті цього не буває, і, і це, і я вважаю, так не є. Треба іти, іти за ветеранів.
Що давай, давайте ми зараз зберемо всіх ветеранів, всіх там, як хто колись грав, і всіх розіб'ємо.
Ну, я, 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 наприклад, допустим, вважаю, що перспектива, допустим, мотобола, опять же, я кажу у плані в тому, що якби недооцінка було тих самих Нідерландів. Я вважаю, це команда, яка на рівні, і вона росте. Коли, коли, допустим, у свій час, та який ми зараз розпочали виступ, вони також получали і одинадцять, і п'ятнадцять, і за двадцять вони получали. Ми, в крайній мірі, за двадцять не получили ні, ні від сильних команд, ні, ні свій час били.
Тобто їх били в свій час, як...
Але, допустим, на цьому чемпіонаті Європи власно очі ми побачили, що це команда сильна і з нею треба щитатися. І практично не тільки ми визначилися, а все, все, всі практично команди збірні Європи визначилися, що це команда, допустим, сильна. Так само, допустим, і, і далі я хочу сказати. Якщо, допустим, і збірна Білорусі зайняла третє місце, це також вісомий, вісомий, допустим, результат і так далі. Але ж, допустим, якщо подивитися по віковому, допустим, складу, то у нас практично сама молодша команда. А, а якщо брати, допустим, чого я наголошую на Білорусі, то що там всі, всі практично за сорок спортсмени, мотоболісти, за, яким за сорок. То їх же все одно питання в тому, що е, я вважаю, що збірна України – це будуще. Будуще України, тому що, як би там не було, зміна поколінь ідеї, ідея, якщо підходити з тієї точки зору, що, не, що ми поїхали не, не тільки про те, щоб проучаствувати, а ну, в плані в тому, що ми будемо І, і далі, і далі, і далі приймати, готуватися, робити висновки, то і мати, і мати з цього результат, я маю в виду, що мати з цього результат, то, то я вважаю, що ми, що ми на правильному шляху.
Мгм.
Розпачі, звісно, є, хотілося б, хотілося б, допустимо, виграти і все остальне, вигравати, але я ж кажу, що багато недостатків, які ми маємо, що технічних, що, якби, допустим, опять же сказалося та те, те время неучасті, як збірної України, що пройшло чотири роки, ми не участвували в збірної. Це все, це все віддаляє від того, від, від майстерності і так далі, і так далі. Тому що, я ж кажу, міняється, що тактична гра, що, допустим, команди і все остальне. Вже ж після того, як зіграєш, тільки тоді можеш зробити якісь висновки для того, щоб, допустим, поправити там защиту і все остальне.
Мгм.
Ну і що я хочу ще сказати? Е, не хочу я, опять же, сказати, що ми вкрай таки, таки вкрай збірна, яка до, до гри із Прибалтикою ми практично у нас результат був кращий, ну я маю в виду забивних. Якщо ми пропустили, то ми й забили, допустим, то Прибалтика, якщо, якщо вже ми, ми будемо щось, якісь висновки рівняти, порівняння, допустим, із збірними, то які, які там, допустим, призери, то я не буду рівняти, але призери ті, що іззаду, допустим, наші, наші, допустим, то, то висновки можна робити ті, що ми ж таки є у нас мотоболісти забивні, я їх завжди називаю забивні, тому що, якби, допустим, ну, без гола нема перемоги. От таке. І, якби, якби, допустим, все одно ж забито, забито десять, десять на чемпіонаті Європи, це результат.
Ну, да.
Нормально, я вважаю.
М. Ну, чемпіонат Європи, чемпіонат чемпіонатом.
Ось таке.
А е, що все-таки треба зараз зробити для того, щоб у нас розвивався мотобол? От уже е, після того, як е, ну, по- подивились ми досвід гри інших команд, після того, як ми повернулися, що в нас тут в нашому господарстві треба зробити?
Ну, я із, із тих, із тих, все, все одно, допустим, поїхавши, і, я не стояв і, і ну, поза, із, поза жодною командою. Я інтересувався, допустим, як вони проводили підготовку, як проводили збори, як, як готувалися до чемпіонату Європи. То, допустим, ну, інтересно було, якби, допустим, те, що, ну, от збірна Німеччини, наприклад, вона провела практично збірною Німеччини, вона провела із весни, із весни приймала, зіграла практично з усіма командами чемпіонату Німеччини. Це є результат, ця команда вже практично збірна, вона зіграна. Не так, допустим, десять днів не вистачає для того, щоб підготуватися. Ну, я, я маю в виду, на полі повинні ми до автоматизму понімати друг друга і все остальне. А якщо вже, допустим, це члени збірної з, з різних команд, то вони вже не наскільки себе понімають друг друга. І це сказується у цьому плані. То я ж і наголошую про те, що нам треба готуватися, ну, практично із цього часу, як ми повернулися, із цього часу, допустим, починати підготовку про участь у чемпіонаті Європи. А для цього треба, для цього треба, ну, якби, допустим, сказати, ну, наша Наш рівень, допустим, чемпіонату України, ну, я відверто кажу, він слабий, слабий, допустим, проти рівня, допустим, європейського. Ну, в плані того, що треба якось, якось, допустим, оцей колектив, оцю збірну, допустим, ну, їздити, по крайній мірі, на дружеські зустрічі, допустим, якісь там, чи Прибалтики, чи Білорусі, чи Німеччини. Ну, питання ж, опять же, питання стоїть у фінансуванні. Кошти, кошти є, значить, це все, все продвигається, все робиться, ігри проводяться. Про те ж я говорю, що, наприклад, можна, допустим, оцю, оцей, оцю команду, оцю збірну для того, щоб зробити ефективну підготовку до чемпіонату, ну, я б сказав, треба десь приймати або в чемпіонаті Євроліги, для того, щоб можна було, допустим, вирисовувати, допустим, майстерність. Ну і не, неоднозначне ж питання техніки. Техніка – це в першу чергу, тому що як би там не було, мото, від чого залежить мото? Мотобол, ну, на дві категорії, що залежить від мотоцикла і залежно від спортсмена.
Ну, я думаю, що от ідеальний варіант це той, що щоб у збірної була своя техніка, саме в збірної. Не, не кожен, як, як раніше козаки, да, своїм конем <laughs> йшли.
Саме не, да, на, на своєму коне, коневі.
Да.
Ну і питання в тому, що нехай би навіть і таки, в такому плані, але ж, але ж опять ми, як, допустим, як Україна, як чемпіонат України, ми не маємо потенціалу тієї техніки, яка, допустим, зараз вже нова техніка пішла, Т М. Т М це вже, допустим, я не балакаю вже про ГАЗ-ГАЗ, а практично, якщо брати, опять же, приклад навожу, допустим, збірну Білорусі, їм на рівні держави, на рівні держави, їм закупили десять мотоциклів, на яких вони проводять збори і приймають в чемпіонаті. І з того є результат. І я, я вважаю, що якщо такий буде підхід, допустим, то і збірна України матиме результат, і, і навіть безумовно. Безумовно. То, то ми, то ми навіть на, на чемпіонаті, в чемпіонаті України не маємо, не маємо цієї техніки. Навіть по, ком-, по командах, по клубах ми не маємо. Якщо, якщо взяти, допустимо, АЗАЗ, АЗАЗ, то е, нового покоління, то тільки ми маємо, допустимо, команда «Колос», е, мотобольний клуб «Колос» має, має два мотоцикли. А там практично там ГАЗ-ГАЗ Вознесенськ, е, це, це вже устарілі моделі. Ну, якби, допустимо, вони не, не можуть кон-, кон-, конкуру-, конкурувати, допустимо, з тією технікою, яка на даному часі прямої на чемпіонаті.
Ну, а в чемпіонаті от України все-таки, ну, от таке враження, що ну, існуючих на сьогодні команд все-таки їх маловато для того, щоб організувати потенційний, е, е, організувати повноцінний чемпіонат.
Ну, зв- ну, звичайно, звичайно, опять.
Але де ще, от, скажімо, є можливість? Ну, от Поділля, там В'яло, Кволо, там щось там потроху відроджується. Але ж якщо ми згадаємо, скільки у нас було команд, і Нова Каховка, і Митник, там, Кельменці, і хто там іще був. І в Харкові навіть колись була команда «Металіст» чи «Металург», здається.
Ну, е, питання в тому, що якщо брати, допустим, те время, коли, допустим, йшов, я вважаю, саме, саме більший розвиток мотобола, і він був дійсно саме великий розвиток, е, це тоді, коли було на, даже на, Пол- на Полтавщині, в Полтавській області дев'ять команд. Це була вища ліга, це була перша ліга, це була е, перша, перша ліга клас А України був і клас Б України був. Це було десять команд, якщо про Україну балакати, це було десять команд класу А і е, десять команд класу Б було. Звичайно, коли е, більше команд, тоді ж понятно, понятно, що майстерність і, і, і все те, що, допустим, о- отбор він іде ж, естественно, допустим, тому що із кількості спортсменів можна було б вибрати і так далі. Ну, здібних, тому що все одно, якби там не- не було, природа наділяє, допустим, талантом, а потім вже людина сама приложає, допустим, зусилля для того, щоб мати великий рівень і так далі. То ми, допустим, вже, якщо ми маємо на даному, на даному часі п'ять, п'ять клубів мотобольних на Україні, то, звичайно, тяжко вибрати, відобрати для того, щоб була, як би сказати, дія. Ну, а проте все одно є, є у нас даже, даже в такому плані, в такому плані десять е, спортсменів цих, які представляють збірну України, якщо, якщо провести ефективну підготовку, підійти до, з технічної сторони, то я вважаю, що, що буде успіх і результат буде. Поза тим, я вважаю, що і далі будуть тягтися, ну, якби там не було. Е, І ми зараз при поїздці, допустим, заїжджали у місто, е, у місто Володимирець, там е, на, на обратному путі заїжджали, зробили по просьбі по їхній, зробили дружеську зустріч. Ну, типу того, що пропаганда мотобола, люди скучили, люди туди прийшли. Е, Ну, глядачів прийшло десь більше, більше двох тисяч було. Ну, я кажу, що це, це доказує те, що є, не пропав інтерес і, як би сказати, глядацького.
Просто його треба відроджування.
Просто його треба відроджувати, як би сказати, у цьому плані. Ну і вони там створили вже на даному часі, може, в перспективі, в будучу, в будучому вони відродять команду. Вони створили теж громадську організацію клуб Полісся. Так що Може, може до нас ще приєднається кількість клубів чемпіонату України. Але ж я говорю, що ну, мало, якби, допустимо, мало команд, хоча б було команд десять чемпіонату України, це б вже було, був би позитив, з якого можна було б, допустимо, робити подальший розвиток і так далі. От таке. Ну, а, а в плані, допустимо, підготовки збірної, то я ж говорю, що, що треба виходити десь, може, може виходити на, на, на чемпіонати Євроліги для того, щоб підвищувати майстерність і так далі, щоб, щоб спортсмени готувалися. Ці всі спортсмени молоді, перспективи у них у будущому, я вважаю, що з них, з них у будущому, у будущому, ви, будущому ви потенціал повинен бути росту і росту і росту.